Привіт, мої дорогесенькі! Дивимося розклад під назвою «Які перспективи розкриває ця зима для вас?». Отож, думайте лише про себе. Я наголошую, це онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особистий розклад замовляйте. Опа. Номер телефону я вказую в описанні під відео. Також в описанні під відео я лишаю посилання, за яким ви можете отримати мої онлайн-курси, які назавжди залишаються з вами. Ви можете отримувати базові знання про те, як будувати стосунки, про те, в яких енергіях потрібно, щоб була жінка, аби призвати свого істинного чоловіка, як легко, просто, саме головне, швидко здійснювати свої всі бажання. І третій курс – це, звісно, фінансовий достаток. Ось так. Тому переходьте, буду рада вам допомогти. Навчайтеся, ростіть, здобувайте знання во благо і тільки во благо для вас. Щось в мене вже який. Отак, я думаю, буде триматися. Так, вибирайте, будь ласка, дві позиції. Перша і друга. З двох позицій я маю на увазі. Вибирайте свою. От, поки я тут кітю свою випускаю. Біжи. Біжи, доня. Отак от. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а ми починаємо дивитися з позиції номер 1. І так, одинички, привітики. Перспективи для вас. Які перспективи несе вам зима? Так, загальна інформація, загальна енергія, давайте так. І далі будемо дивитися. Стосунки, здоров'я, стосунки, здоров'я, робота, фінанси. Я буду поєднувати роботу, фінанси, там мені все покажуть. І так, дивимося. Загальна енергія. Загальна енергія для тих, хто обрав, ой, класно, хто обрав, значить, першу позицію. Дивіться, що я хочу вам сказати. У нас є старший аркан.
Зірка повернута все ж таки до двічки пентаклів і відвернута від пажа мечів. Тобто я хочу сказати, що ця зима закриває у вас всі пропрацювання, всі уроки, всі ці тривожні моменти в вашому житті, де ви повинні були максимально вчитися, вчитися і ще раз вчитися, відбиватися, проявлятися, відчувати себе якось, можливо, не так, тому що велика відповідальність, відстоювати свої кордони, позиції, доказувати комусь щось. Да? От проходить цей процес. Дякувати Богу, цей процес проходить. Чому? Тому що все ж таки старший аркан зірка дивиться нас на двічку пентаклів. В даному аспекті я тут можу лише розцінювати той факт, що у вас буде чіткий шлях промальовуватися, куди вам рухатися, да? Буде чітко поставлена якась певна ціль, до якої ви будете стремитися через гармонізацію. Тобто я вважаю, що тут буде рух, гармонійний рух до своєї цілі. От я думаю, що от головна енергія зими запуститься саме така. Для вас, мої одиничечки. Дивимося далі. Що нам розкажуть вищі сили карти Таро по поводу наступного питання? Наступне питання – це про стосунки. Стосунки, енергія стосунків зимою. Угу. Якісь дуже важливі, бачите, події відбуваються. Ну, по-перше, я хочу сказати, що тут може бути судьбоносна зустріч з вашим партнером, родственна душа, проявленість один одного, любов. Я 100% можу дати вам гарантію на те, що ви взивали до вищих сил, вас почули. Тут однозначно є перспектива того, щоб зустрітися зі своїм коханим. Хто хоче діток, тут і діточки можуть піти. А про стосунки ще будете оцінювати тепер, на теперішній час, ви будете оцінювати спілкування з людьми лише по аспекту наповненості. Якщо інші люди використовують вас і забирають ваші ресурси, ви по страшному суду будете відвертатися, і то це буде навіть таке, знаєте, для всіх буде запускатися не то, що бумеранг, а буде запускатися якась певна трансформація, тому що ви вийшли на новий рівень, однозначно, тут звізда все-таки, да, вихід на новий рівень, і з вами так не можна. Ну, тобто з вами не можна поступати по-гнилому, хочеться так сказати. Ось. І саме тому я бачу, енергія все-таки говорить нам про такі моменти. Давайте глянемо ще трошечки, розкрию карти.
Ну, однозначно, бачите, тут якби хочеться сказати, що ви пройшли якісь свої кармічні зобов'язання, ви королева пентаклів, ви наповнена, ви знаєте, чого хочете, ви впевнена в собі, ви процвітаєте, да, от зимові енергії. Саме тому, ну, по-іншому ніяк не може бути. І не може прийти, і не може не прийти на вашу енергію, типу, ваш мужчина, якщо це в пріоритеті. Завершення, бачите, завершення якогось певного циклу у вашому житті, відновлення, початок чогось нового. Можливо, цією зимою ви поїдете у відпустку, можливо, це буде за кордон, можливо, ви зможете познайомитися з ним за кордоном. Все може бути. Ну, двойка жезлов однозначно, я чомусь <laughs> бачу, що це може бути другий місяць лютий, наприклад, да? Це може бути другий місяць зими, січень, це може бути друге число. Це може бути, ну, <clears throat> давайте так, просто усвідомлення того, що ви однозначно вийдете за границі міста, за границі країни, ось якось так мені показують. Так. Але вже вам, ну, трошки важкувато це зробити, є певні страхи, взаємодії. Да, щодо сім'ї, щодо стосунків, у вас є трошки страхи. Ну, в принципі, я розумію, але не переживайте, не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся, вам головне рухатися вперед. Бачите, не бачите ви, куди рухатись, бачите, куди ви рухаєтесь. Знайте, будь ласка, що вам треба знати одне. Якщо ви чітко хочете чогось, вас слухають. Вищі сили вас чують і однозначно вищі сили будуть надавати вам максимальну кількість ресурсу для реалізації будь-чого, що вам тут необхідно. В чому самообман? В тому, що у вас немає ресурсу. Ви обманюєте себе, що у вас немає ресурсу. Да, це самообман. Однозначно, тут самообман і самообман той факт, що ви залишитесь до кінця свого життя самотні. Навіть не хвилюйтесь по цьому поводу. Давайте подивимося наступне питання, переходимо. Ми подивимося про ваше здоров'я. О, та ви що, у вас важкість уходить. Уходить важкість в тому, що ви нарешті навчилися любити себе. Ви нарешті навчилися відкривати своє серденько для себе, наповнювати себе. Важкість тут іде в чому? Тому що от раніше вам було це важко. Раніше вам було дуже важко себе полюбити, зрозуміти, хто я, що я. От.
Вот, я ж кажу, розбивається башня, розривається саме програма одиночества. І саме тому от, я хочу сказати, <laughs> дивіться, Верховна Жриця, по здоров'ю я не можу сказати, що тут, типу, якась може бути херня. Да, може вилізти, до речі, варто по Верховній Жриці, звісно, послідкувати своїм здоров'ячком, сходити, здати якісь певні аналізи, да, можливо, це важливо зробити. Але тут по Верховній Жриці я хочу так сказати, що можливо, генетична якась тема вилізти, да, можливо, тому що у нас і міняються цикли, міняються енергії, запускаються там нові родові процеси. Зараз одну секундочку, знову пущу кіцю. Ти тако трошечки мене нервуєш. Доць, у мене там відео записується. Все, іди в пень. Яка в мене вперта дівчинка. Так, а що я тут кажу? Ну, в принципі, по здоров'ю я не бачу тут якоїсь фігні. Я бачу тільки одне, вам треба налаштовуватися на те, щоб бути все настроєна. От бачите, любов, любов, відкрите серце до всього, доброта, ніжність, турбота про себе і здоров'я. Ну, це навпаки, це вас буде надихати. І ви знаєте, організм щасливий коли? Коли ендорфіни йдуть від середини, да? Тобто настрій, налаштування на якісь позитивні процеси, переміни. Ну, я бачу цією зимою зустріч з коханим мужчиною, нове знайомство, радість, наповненість, щастя. Ви знаєте, хіба організм може прийняти зустріч і стосунки якось негативно? Абсолютно ні. У вас міняється доля, у вас міняється все. Я хочу сказати, що тут мужчинка <laughs> буде старатися. Мужчинка буде старатися дуже сильно. Перестаньте думати, що буде знову якась зависимость. Не притягуйте до себе лишнього, будь ласка. І не шукайте подвоха, я вас умоляю просто. Так, і наступне крайнє питання на сьогоднішній розклад для першої позиції – це фінанси, робота. Що у нас тут? Все в ваших руках. Сили, ресурси є, ви на своєму місці. Єдине, що тут треба щось повчитися, якісь нові процеси. І треба тут таку більш жорсткість проявити для того, щоб отримати щось. Необхідно, так, знаєте, сказати, я сказала, стукнула кулачком і сказала, все, буде отак, по-іначому ніяк. Це дуже важливо. Зверніть на це увагу, будь ласка. І далі по старших арканах, ну чуєте, сила і маг.
Дивіться, старші аркани. Сила, маг, верховний жрець, правосуддя. Ви отримаєте те, що заслуговуєте. Да, у вас, слухайте, тут зцілюється процес, десь ви вкладалися, десь ви якось <clears throat> ішли за своєю мрією, щось там не вдалося, розбите серце, да, біль була. Там чи зрада, чи ще якісь моменти були. Зараз хочу сказати, що вас проводять по схожому шляху, але там, де ви вже отримуєте повноцінну турботу, підтримку, взаємодію і злагоджену, от взаємодію, знову скажу, да, злагоджений контакт з правильними людьми, які дійсно допоможуть вам вийти на новий глобальний рівень саме в роботі. По фінансам все ж таки старший аркан сила і старший аркан маг, чотири стихії. Ну, перепрошую, тут навіть нема що дивитися, направду. Тут достатньо всього є. <clears throat> Можна не хвилюватися. Так. Така у нас перша позиція. Дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячна. Приходьте на консультації. Позиція номер 2. Привітики. Загальна енергія цієї зими для вас. І які перспективи, да? Дивимось перспективи, що ми тут глянемо по сферам. <clears throat> І так, друга позиція. Так, подивимося з вами. Давайте. Стосунки. Стосунки. Здоров'я. Так. Фінанси, робота. Фінанси, робота. Поїхали дивитися. Загальна енергія зими, перспективи для вас. Ну, що я можу сказати, імператриця? Ай, божечки, проработка своєї самоцінності, самооценки, закриття кармічної ситуації, закриття кармічної ситуації з певним мужчиною. Зараз я уточню, що цей мужчина, чи це буде прояв мужчини, щоб закрити. Да, це пропрацювання буде з цим мужчиною, тобто проявиться до вас мужчиночка.
От, дуже багато болі, ви відвернулися від нього. Да, ви вже пішли, ви вже сказали, що дай пока, до свидання. Він прийде за вашим ресурсом. Да, він проявиться однозначно, але він не виріс і він не готовий нести відповідальність і не готовий вкладатися. Однозначно не готовий. Вас чекає на підході нове знайомство, нова любов, рідна душа. Тобто ви повинні це зараз почути і зрозуміти і прийняти певне рішення. Саме цей мужчина, який проявиться, він кармічний. Багато болі, багато закриття, багато нерозумінь, чому все так могло бути по-інакшому, так? Таким чином ви виходите на новий рівень, ви проходите карму свою, душу свою підтягуєте наверх, да? На вищий рівень, і стаєте імператрицею. Імператриця – це хто? Самоценність, самооценка, любов до себе, вибір себе. Да? Тобто у вас виходить енергія повноцінної жінки, яка володіє чотирма стихіями, яка може призвати в своє життя будь-що. Отже, у вас тут іде така глобальна трансформація, насправді, цією зимою. Тому зверніть на це увагу. А тепер дивимося стосунки, да? Загально тепер стосунки. Угу. Дивіться, що мені кажуть? Будь ласка, не поспішайте, допоки не відбудуться всі процеси. Імператор, імператриця. Як тільки ви станете імператрицею, зразу прийде ваш імператор. Ну ні в якому разі, будь ласка, не поспішайте. Не ведіться. Ну, хочу сказати, не ведіться. Істинний імператор, він дасть вам знати. Ви зрозумієте, що прийде ваш мужчина тоді, коли ви внутрішньо будете впевнені в собі. Якщо у вас є внутрішні якісь певні конфлікти, претензії, питання до бившого, наприклад, мужчини, або до всіх мужчин в цьому світі, значить ви ще поки що не вирівняли свої енергії. Запам'ятайте, будь ласка, це добре. Далі, по стосунках кажуть, не поспішати, не вступати в стосунки, вам не дадуть навіть. Вищі сили кажуть, що не дадуть вам вступати в стосунки, адже для вас приготовлений ваш мужчина. І він буде. І, до речі, зимою, бачите, ну, але тут мені показують, ну, давайте, якщо третій місяць це березень, четвертий це квітень. От мені весна, квітень все ж таки. Тут навіть теж, бачите, по імператриці мені тут теж більше йде, тільки-тільки розцвітає після зими земля. От тільки-тільки прокидається. Чомусь в мене така йде асоціація. Окей. Окей.
Дивимося далі. Ну, тут рідна душа, тут мужчина йде рідна душа, розумієте? Ви пізнаєте його. Це другий мужчина, не той. Далі ми дивимося здоров'ячко ваше здоров'ячко. Тут треба трошки вкластися в здоров'ячко через любов до себе. Да, дівчонки, тут дуже велика психосоматика. Давайте повернемося на другу позицію, на першу позицію, якщо ви її слухали. Якщо ні, то я ще раз розкажу. Коли у нас наповнення йде изнутри, тобто вклад в себе, це має бути любов до себе. Коли у нас йде наповнення внутрішнє до себе, любименької, тоді у нас все відбувається. Бо поки що йде психосоматика трошки, спина, позвоночник, вот, тяжкість в тілі, хочеться постійно спати, сонливість, нічого не хочеться, депресняк може бути зараз трошки. Це все психосоматично, воно все пройде. Зверніть на це, будь ласка, увагу, і вклад тут має бути не по лікарям лазити, да, а позайматися своїм внутрішнім наповненням себе. Внутрішньо наповнити себе можна турботою, радістю, щастям, любов'ю, вибором себе, вибором того, що мені подобається, вибором того, що мене надихає. Тому зверніть, будь ласка, на це теж увагу свою. І робота, фінанси, дивимося для вас, що тут у нас. О, дивіться, король кубків, прикольно. Королева жезлів. Дивіться, вам тут буде хтось допомагати. По фінансам взагалі не переживайте, у вас відкривається фінансовий поток. Якась підтримка має бути. Дивіться, король кубків, мені ще тут іде історія, що це може бути предок вашого роду. Мені ще так іде, що може відкрити для вас дорогу в реалізацію. В реалізацію, власне, свого якогось діла, своєї якоїсь справи, або те, що вже було почате, відкривається дорога для реалізації. Повноцінно приходить в ваші ручки, ваші рученьки, да, однозначно, ви підкоряєте те, що ви хотіли би. Дуже довго чекали, накопичували свій ресурс. Ось, дуже багато просто зливалися, енергетично ви дуже багато зливалися, було дуже багато прив'язок, оцих всяких непоняток різних, да, ви були в жертві, тому енергія не могла генерувати, енергія не могла відкрити вам цей шлях, ваша енергія, яку ви зливали. А зараз, мені кажуть, ви победитель, да, тобто ви на коні, все, точка. Так що прекрасні розклади, бажаю, щоб все так і склалося. Друга позиція. От, пишіть в коментарях, чи відгукуються вам ці процеси, чи ні. Зберігайте відео, обов'язково потім діліться зі мною, мені цікаво, наскільки вони проявляються. Отож, дорогі мої, дякую вам за те, що ви вибираєте мій простір. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей. Всім папулечки.